Итак, ультиматум Дональда Трампа.
Что Трамп не наш, но он никогда не был нашим.
Я считаю, что к моменту, когда Соединенные Штаты захотят э, грузить апельсины бочками, графиня, изменившись лицом, должна сдохнуть в пруду.
И вот я рано утром, перед тем, как на вертолетах там за ленту, значит, бегу по Ростову, а кабаки все полны.
О, вот это речка!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Звісно, сьогодні, як і завжди, ми будемо протидіяти ворожій дезінформації, але здебільшого ми сьогодні, якби це дивно не було, так риторично будемо втішати наших ворогів, які сьогодні розбиті, пом'яті, зневірені, і це дуже і дуже приємно. Але про все, як і завжди, я вам розкажу поступово. Ви ж не забувайте, обов'язково підтримуйте наш випуск, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, ну і, звісно, отримайте, отримайте в кожній події неймовірну насолоду. Хто-небудь, друзі, ну буквально хто-небудь, зніміть ви вже онлайн-урок для росіян, як користуватися протиповітряною обороною. Ну, бо в мене особисто просто немає сечі терпіти ці борошна і дивитися, як вони криворукі постійно щось спускають собі на голови. Як дрони збивають будівлями, аеродромами та літаками. Як навмисно спричиняють падіння уламків та самих дронів. Як обирають неочевидні будинки для того, аби спинити рух Б П Л А. От і цього разу в Білгороді дрон атакував будинок районного суду. Ну, навряд ми думаємо, що хтось зі Збройних сил України прямо на нього полював. Якби ми були ними, то ми б, звісно, почали розповідати, що там щонайменше штаб-квартира північно-корейських військ. Але ж ні. За попередньою інформацією, у будівлю влетів безпілотник, викликавши вибух та задимлення. Дрон був затриманий на місці злочину. Йому зачитали його права та навіть відправили вже під арешт. Суд по безпілотнику відбудеться одразу після того, як відбудують саму будівлю найгуманнішого суду Росії. А тим часом і Воронеж зазнав наймасштабнішої атаки дронів від початку повномасштабної війни. СВО настільки йшло за планом, що тепер ми ставимо рекорди на їхній території. Уламки дронів впали на п'ятиповерхівку за кількасот метрів від будівлі уряду області та ще на одну багатоповерхівку. Міноборони Росії відзвітувало про знищення дванадцяти безпілотників над областю. А от місцеві своїми відео, здається, звітують про геть інше, зворотнє.
До речі, а ви ж пам'ятаєте, що, наприклад, росіяни дуже люблять всяку містичну муть. Ну, от по типу «Велика вода – то велика біда, повені – то кара небесна, небеса впали на грішників». Так от, саме ця кара нині впала на Москву. Совпадіння? В Росії зафіксовано локальні підтоплення через дуже сильні дощі, особливо в центральних регіонах, у Москві та у Московській області. Пройшла потужна злива зі шквальним вітром, яка призвела до затоплення доріг, зокрема навіть зовнішньої сторони МКАДу. Господи, та в них же життя за МКАДом раніше не було фігурально, а тепер немає і буквально. Повідомлялося про повалені дерева та перекритий рух через воду. У соціальних мережах мешканці скаржаться на хаос, але найголовніше, ніхто навіть не думає влаштовувати масштабну евакуацію чи фіксувати якісь наслідки подій. Самі мешканці, мешканці Москви власноруч, як і завжди, без держави, наче її не існує. Путін, помоги, веди війська, але ні, самі намагаються спинити велику воду.
О, вот это речка! <laughs> Это море, это речка. Смотрите, ребята, в Патрике люди плавают. <laughs>
От би Москва знов перетворилася на болота і пішла під воду. Але є ще один наслідок цієї негоди, який мав стати для нас ну просто одним із найщасливіших днів і подій за останній час. От рівно стільки нас із вами відділяло від того, аби побачити, як займаються, як горять та тліють тіла пропагандистів, як повністю димиться цитадель зла та місце народження найбільш лихих вкидів проти нас від пропагандистів. Особисто Зевс намагався спалити Останкіно, закидаючи вишку блискавками. Ну, які там Тауруси? Які атакамси, якщо ось така небесна краса ледь остаточно не закрила ротяку як Соловйову, так і Скабєєвій.
Ну, краса, правда? Але від негоди, погоди до справ політичних. Всі сини Соловйова, якщо ви не знали, вони пішли на СВО, всі до останнього. Один очолив роту десантників, другий нині керує дроном, а донька, донька стала польовою медсестрою і з поля бою витягає СВОшників. Діти Соловйова проміняли своє сите, жирне, красиве життя за кордоном на український окоп, аби родину захищати від укронацистів. Ага, повірили? Повелися? Останні двадцять секунд ви слухали просто люту брехню. Діти Соловйова в окопі. Оце рвань, правда? Піду в стендаперки, щонайменше. Буду жартувати і смішити людей. Хай діти бідноти подихають, нехай інші сини та доньки дохнуть, аби діти Соловйова жили своє найкраще життя. Он Соловйова бісять переповнені кабаки людішками. А свої діти у кабаках чомусь ні, не бісять, ні, все нормально. І це, звісно ж, не подвійні стандарти. Ні, я прям серйозно кажу, що це не вони. Це просто росіяни, які самі себе поділили на сорти і класи. І еліта, яка ніколи не відправить своїх в окопи.
Смотрите, у нас во многих селах уже нет ни алкоголиков, ни хулиганов. Они пошли воевать, они воюют. Но у нас города, вечером проехать по какой-нибудь улочке, да вообще невозможно. Веселая молодежь, все забито. Знаете, у меня такой иногда культурологический шок. Там, мне очень нравится Ростов, отличный город. Иногда мы его используем как перевалочную базу. Ну, в последнее время нет, но там года два назад часто было. И вот я рано утром, перед тем, как на вертолетах там за ленту, значит, бегу по Ростову. А кабаки все полны. Ростов гудит. Молодежи море. Море. Сейчас там Москва, все гудит. Большие города, все гудит. И они даже не знают, что идет война, что завтра может прилететь, и вся жизнь моментально закончится в том виде. Они вообще об этом не думают. И куча людей, которые занимаются чем-то своим, знаете. Вот все эти омерзительные твари, и где они обитают. Вот все эти Собчак со товарищами. Кстати, такой вопрос. А почему эта тварь ворует видео ВГТРК и выкладывает у себя в своем израильском канале? Израильский ни хорошо, ни плохо, просто, ну, израильская журналистка, которая де-факто владеет определенным телеграм-каналом, вдруг выкладывает со своими вотермарками еще. Это вообще что такое? Видеоконтент, принадлежащий ВГТРК. То есть у нас что, право больше не действует? Это с какой радости?
Не, я понимаю, что этой можно все. Будут сидеть ее сотрудники, но этой можно все.
Тут два моменти, які особисто мене найбільше втішають. Ну, по-перше, ви коли-небудь чули, що за ленточку на нуль можна, виявляється, просто летіти гелікоптером. Оце який відважний Соловйов. Я прям бачу, як він тепер змагається із самим Арестовичем з приводу того, скільки ж вони разів вижили, переходячи за нуль, тільки, здається, Арестович не літав. Ну, а цей не має обмежень з приводу того, скільки можна набрехати. Хто ж його перевірить? Ну, а друге, це, звісно, історія про те, що вже є мільйон втрат у росіян вбитими та пораненими. Але Соловйов говорить: «Под- подождите, нас же всего как бы сто сорок мільйонів, давай еще, а чому би і ні, давай більше». Але більше не смішно. І Київ вже ніхто не бере, і перемога знову відкладається, і настрій такий, наче Україна от-от, ну щонайменше обстріляє Москву. Здається, ще трошки російська пропаганда буде благати, аби сам Джо Байден вже повернувся. Він якось не таким був різким і дерзким. Ну а тепер, здається, що вся Росія буде у вогні. Жопа Путіна буде у вогні. І це на тлі того, що у Пині вже падає рейтинг. Причин кілька. По-перше, в Москві ви знаєте, що перебої час від часу бувають із авіарейсами. СВО, звісно ж, йде за планом, а дрони літають і чомусь авіарейси постійно відкладають. В регіонах постійно вимикають інтернет. Це теж через інші дрони. Ну і на додачу є, зокрема, просто побутові негаразди, як то комуналка, яку підвищили. Пиня, русські щонайменше з тобою про це не домовлялись. Тож тепер не смішно всім.
Итак, ультиматум Дональда Трампа. Президент США подтвердил, что американское оружие будут передавать Киеву при координации НАТО и за счет НАТО без участия денег из США. Начинаются поставки немедленно. Британская «Гардиан» пишет, что из уст американского президента наконец-то прозвучала конкретная угроза в адрес России. Если мирной сделки не будет в ближайшие пятьдесят дней, то Вашингтон введет новые антироссийские санкции. Срок ультиматума, согласно заявлению Трампа, истекает первого сентября. Сам Путин, согласно графику, в этот момент будет в Тяньцзине в Китае на саммите ШОС. Немецкая Бильд отмечает, что теплое отношение Трампа к России уходит в прошлое. Политолог из Кёльнского университета Томас Егер объясняет, что у президента США просто не было выбора, ему пришлось изменить свою позицию, чтобы не выглядеть слабым. Французская «Ле Фигаро» называет передачу американского оружия ВСУ через НАТО важным изменением в подходе администрации Трампа. По данным Axios, в первый пакет американской военной помощи войдет оружие примерно на десять миллиардов долларов. Ракеты, системы ПВО, артиллерийские снаряды.
Как утверждает обозреватель «Вашингтон-Пост» Дэвид Игнатиус, Трамп также рассматривал возможность передачи Украине крылатых ракет «Томагавк», и эта идея все еще на столе. Кроме того, ВСУ, скорее всего, разрешат использовать восемнадцать ракет «Атакамс», которые остались у Киева, на их максимальную дальность до трёхсот километров.
Тож Трамп, Трамп і Америка знову стають головним лихом, бідою і антагоністами Російської Федерації. При тому, що кажуть в Росії? Вони такі, ніби, знаєте, знову свіжі, тільки новонароджені три з половиною роки вони не били. Не били, не наносили удари по Україні. І тільки тут, в останні п'ятдесят днів перед смертю, ну тобто тим моментом, коли Дональд Трамп погрожує введенням санкцій, вони перед смертю от зараз розійдуться. І як почнуть все крушити на своєму шляху ці росіяни. От зараз, саме зараз час діставати мою улюблену фразу «Мы еще даже не начинали». Знову розвертати назад сармати на Вашингтон. Ну і палити показово долари на Червоній площі. Одним словом, в Росії паніка. Вони й досі не знають, як реагувати на слова Дональда Трампа, бо всі теми, вкиди, зброя, яка від учора несеться і обговорюється, це все геть нове. Не було атакамсів по Москві, ну чи як вони там зараз називаються, не було ракет, які би били по Москві, правда? Не було томагавків, а зараз все це обговорюється. Не було нічого із того, що росіяни кожен день роками робили із нами. Тож тепер подивіться, як навіть Гаспарян очкує в своїй студії, озираючись і не знаючи, що в даний момент щось може чи не може прилетіти прямо по ньому.
К моменту, когда Соединенные Штаты захотят э, грузить апельсины бочками, графиня, изменившись лицом, должна сдохнуть в пруду. Мне кажется, что раз вот там э, дается пятьдесят дней, то давайте эти пятьдесят дней потратим правильно. Чтобы к моменту окончания пятидесяти дней ни железных дорог, ни портов, ни электростанций, ничего вообще не было бы, ничего не функционировало, коллапс был бы. Не, я понимаю, что сейчас э, сердобольные женщины будут писать: боже мой, Сумбат, вы что говорите? Вы рассуждаете как враг, а я и есть враг. А я и есть враг. Я под всеми международными санкциями. Я в международном розыске. Я осужденный на Украине с конфискацией. Я и есть враг. И я не понимаю, почему я должен больше переживать за Украину, чем за гибель русских людей.
Мгм.
Вот парень этот из Курска, который собою мать закрыл, пятилетний. Почему я должен переживать не за него, а за то, как они там будут в темноте, я не знаю, без света, без продуктов в Ивано-Франковске? Да наплевать мне восемь тысяч раз на них. На этот заповедник бандеровщины пусть сдохнут в коликах. Может быть, это, знаете, э, как у графа Толстого написано, мозги э, из задницы шомполами вышибать. Может, это спровоцирует людей на что-то, на какое-то понимание э, процесса. Ну, все, наверное, понимают, что передадут. И также все, наверное, понимают, что удар будет сразу же нанесен. Причем он будет нанесен офицерами Альянса, потому что э, тупоголовому селюку ничего доверить нельзя. Кроме как организации молебна за своего вот этого зеленого кишечного глиста.
Я б не завжди розумію, що він каже, але судячи з цього, все ж таки Дональд Трамп і його дістав. Трамп вже не наш. І це після того, як особисто Пиня мироточив на Трампушку, замовляв дорогого портрету. Після годин лекцій по історії і мільярдів доларів, які Трамп і Пиня подумки вже почали витрачати. Ай-яй-яй. А тепер раз, і всі західні медіа пишуть, що Трамп просив Зеленського більше бити вглиб Росії. Уявляєте собі? Якій інформації зараз слід довіряти, особливо з того, що ми побачимо під красивими заголовками? Ніякій. От в буквальному сенсі це моя формула, ніякій ми не довіряємо. Інсайдери, джерела, поінформовані особи – це туфта. Зараз на наших очах розгортається нова глава інформаційної війни. Війни проти, звісно, Росії. І із приємного рашисти взагалі не розуміють, чим же насправді їх будуть тепер обстрілювати. І я знаю. Я знаю, ви би дуже хотіли, щоб нам розказали, щоб ми з вами стали першими, хто дізнається про пакет допомоги, куплений чи переданий для України. Але таке вже життя. Першими про це дізнаються росіяни і розкажуть хіба що небагато із тих, хто все ж таки виживе.
Ну, во-первых, давайте рассмотрим ситуацию, как она есть. Что мы видим? Что Трамп не наш, но он никогда не был нашим. Он был всегда своим. Мы на что-то рассчитываем, что-то ожидаем, что-то хотим увидеть, конечно. Обозначает ли это, что должно соответствовать нашим представлениям о жизни? Нет, не обозначает. Паника? Ну, на рынке паники нет, наоборот, ждали гораздо более жесткого.
Хотя то, что мы на самом деле не знаем, что на выходе, мы не знаем, какие именно оружия и сколько было поставлено. Но здесь важны знаки. Знак первый. Трамп не наш, Трамп не миротворец. Трамп президент, президент Соединенных Штатов Америки. Он абсолютный американец, который мыслит как американец, действует в интересах Соединенных Штатов Америки так, как он их видит. Ему глубоко безразличны наши интересы, китайские, корейские, японские. Он не об этом, он о себе. Он находится в прелести, считая, что, пережив покушение, он получил карт-бланш на изменения в мире. И поэтому, придя, он пытается действовать вот абсолютно в представлении, что все должны выстроиться. Когда он говорит, что он недоволен президентом Путиным, сама формулировка и сама оценка того, что он доволен или недоволен, уже пренебрежительная. А кто он такой, чтобы быть довольным или недовольным? Он учитель, беседующий с учениками? Он папочка, объясняющий всем вокруг, какие они должны быть? Ну, в случае Рютте, да, который настолько омерзителен и настолько потерял человеческое обличие, и настолько вообще не мужик, а какая-то жалкая тряпка, подлизывающаяся к Трампу, что на это смотреть противно. Но мы находимся в состоянии войны с блоком НАТО. Поэтому было бы более чем странно ждать, что сейчас они вдруг скажут: ой, вы знаете, нет. Трамп действует так, как считает для себя абсолютно правильно.
Знаєте, ми дуже часто з вами сміємося, аналізуємо пропагандистські якісь вкиди і не деталізуємо в подробицях за що. За що можна не любити Каю Каллас, Урсулу фон дер Ляєн чи Марко Рютте. Дуже коротко про цих трьох абсолютно історичних політичних постатей для нас. Марк Рютте зміг так чи інакше, але переконати Дональда Трампа продавати озброєння і продавати його Україні. Категорична позиція не давати нічого навіть за гроші була ще декілька тижнів тому. Тому Марк Рютте – це не те, що кістка в горлі, це той, на кого полюють росіяни, але дістати не можуть. Урсула фон дер Ляєн – це жінка, яка вибила мільярди доларів не під свою власну країну, не під Європейський Союз, а для України, яка не є допоки частиною ні ЄС, ні НАТО. Вона знайшла гроші для озброєння, яке буде купувати Європа і передавати нам. Ну і, звісно, Кая Каллас, яка продовжує дипломатично агітувати весь світ бути на нашому боці. Втрьох, втрьох вони представляють окремий величезний батальйон, дивізію, яка бореться проти Росії. Саме тому їх так часто в Росії і згадують.
До речі, в стендап піду не тільки я. За мною вслід ув'язався ще й Соловйов. Каже, ну дуже хочу побачити, на що здатні системи протиповітряної оборони Російської Федерації проти томагавків та ракет під еф шістнадцять, що летять аж до Москви. Саме це озброєння якраз і буде закуплене за європейські гроші у американців. Бо що? Бо П П О в Росії, як кажуть пропагандисти, аналогов нет. І сам Соловйов, наче він просто навмисно тягне прикол, каже, он подивіться, Іран навіть прикривався нашими системами. Ага. Тепер, звісно, в Ірані досі є ось ці системи російської П П О, але немає нічого іншого, бо ізраїльтяни заходили в Іран як до себе додому. І тепер чомусь від російського озброєння всі, геть усі відмовляються.
У него Патриот.
Да.
Но если ему надо их куда-то продать, ну, если мы купим.
А зачем они нам нужны, Владимир Рудольфович? Это, ну, разве что.
На склад. Корейской Народно-Демократической Республике передадим, пусть изучит.
Вот, нет, корейцам они не нужны, я думаю, коре...
Не, пусть изучит. Ну так.
А, пусть изучат. А так, я думаю, корейцам надо поставлять уже, между прочим, наши хорошие комплексы эс четыреста, эс триста можно, а потом перейти к эс четыреста. У нас, у нас лучшие в мире комплексы, поэтому Патриот даже американцы, так сказать, уже.
Да и Иран, я думаю, с радостью воспользуется.
Иран, а Ирану мы уже поставили эс триста, речь шла об эс четыреста, мы просто не успели им поставить.
Да надо им вообще всю систему, потому что, ну, этого же маловато. Надо же системно подходить.
Все, все страны, да,
Надо эшелонированно, глубоко, со всеми элементами, с раннего обнаружения. Вместе с Китаем договориться и поставить.
да, все,
Желаете воевать? Получайте всюду.
все.
Це ж вже було. Це ж все вже було. Але про що я? Боже мій, не пройшло і три роки. А ні, все ж таки пройшло, пройшло навіть більше. І тепер в самій Росії СВОшники вже кличуть фашистами. Хоча правильно таки говорити не фашисти, а нацисти. Одна із тем, яка точно шрамом ляже між росіянами, це питання того, чи був ти на СВО або ні. Якщо був, то готуйся бути опльованим та ізольованим. Адже це на показ. Популярне нібито СВО серед пропаганди, дико непопулярне чомусь серед росіян. Таких, які були на СВО, не беруть на роботу. Таким в очі кажуть, що вони злочинці. Таких уникають і бояться. І дружини, які нині живуть на криваві гроші, теж дуже скоро будуть розповідати що завгодно. Що їхні чоловіки загинули скоріше від бояришника, аніж від війни. Тому що буде соромно і небезпечно.
А женщины ведут так, как вы себя ведете?
Так себя не ведут. А как я себя вела? А вы какое имеете право?
У мошенников. Я имею полное право, да?
Да, я в машине слушала песню, мой муж вернется, я его жду.
У меня на Кавказе вот этот кадр, который ходит с жопой медалями ходит, а?
В чем проблема? Да, дальше. А сегодня мы вам благодарны, что вы там воевали.
Я их тоже поставлю.
А сегодня что вы оскорбляете моего мужа?
Да что вы говорите? Я не оскорбляю, я повторяю еще раз.
За что он на СВО? И что, да, не надо мне эту корочку.
Что он там делает? Что он там делает?
Мне не надо. В смысле, что?
Я закончил.
Он родину защищает, понятно?
А он принимал присягу?
Он принимал, и что дальше? Принимал присягу, и что?
Ну, ну.
Вот он там фашистов давит, понятно?
Я офицер... А, фашистов, да?
Да, он там фашистов давит.
Я офицер кадетской школы, подполковник Юрий Михайлович.
И что? Ну что дальше? Это вас что? Вы, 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 вы хороший человек, потому что вы подполковник.
Я объясняю еще раз. Мои дети, которые были там в Венгрии, служили здесь, мои дети воспитаны, мои украинцы.
Дальше. Дальше что?
У меня родственники с хохлы.
Дальше что?
У меня офицеры прапор, когда в Чечне.
Ну идите, езжайте туда.
Я?
Что вы здесь тогда делаете? Вам здесь так хреново с нами, с русскими жить.
Это вы туда в чужую страну, чужих детей, стариков убивать, понимаете?
В чем проблема? Мы, мы, да что вы говорите?
Что вы там делаете? Вам показать видео, что ли?
Да что вы говорите? А что ваши делают?
Мои ребята, знаете, он пишет мне?
Серьезно? Ну вот и все.
Я вам это видео показал, что полицаям.
Я тему закрыли, до свидания, будем разговаривать в другом месте.
Естественно, прокуратура призвал разговаривать.
Все, не, все, это вы зря это делаете, понятно? Вы зря это делаете.
Так зря делаете.
Вы зря это делаете. Если мои наши мальчишки на СВО фашисты, ну извините.
Самостой.
Та, а настане час, і вона теж буде кричати, що мій чоловік фашист, я не знала, нічого не знала, пожалійте мене, не тягніть мене, не вбивайте і не розстрілюйте. Тому що всі вони захочуть знати, хто несе відповідальність за те, що в них вкрали майбутнє, хто несе відповідальність за те, що в них нічого немає. Є тільки репарації, ізоляція, санкції, які не знімаються. Але до цього, друзі, звісно, треба дожити і допрацювати. Ми відслідковуємо, що зрештою приїде до України, скільки буде систем протиповітряної оборони і не тільки. І щоб, звісно, першими про все дізнаватися, лишайтеся із нами. Не забувайте нашому випуску лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що ви можете підтримати легенько незалежну журналістику. Всі наші реквізити для допомоги всій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете знайти в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live і шукайте всю інформацію на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!